Пригоди з козлом. Іду через цвинтар, а небо вже темніє. Нічого не видно, в очах зеленіє. Та враз оступився і вниз полетів, бо в яму скотився, що ледь не зомлів. Тільки піднявся, усе кругом ходить. Дивлюсь, а з мене хтось очі не зводить. Тварюка мордата, волосата, ще й бородата, на чорта похожа, бо дуже рогата. Тут в голові щось потемніло, а потім розум прояснився і зрозумів я, це козел сусідський тут зі мною поселився. А потім ми замерзли, лягли з козлом в куток і так уже зігрілись, бо змерзли до кісток. Та раптом чую диво, горлане хтось співа. Я закричав: «Та витягніть мене з цього ярма!» Тут підійшли два кума, один питає: «Хто?» Кажу йому: «Людина, ти думав, дід би хто?» Ось принесли мотузку, а темно ж, як вночі. Та стали вниз спускати і кажуть: «Не кричи». Я з ями кажу: «Заблудився, і поки йшов, у яму провалився. Мотузку вже мерщій давайте, бо змерз, скоренько витягайте». Ось стали вони швидко мотузку опускать, а я рішив козла спочатку прив'язать. Кажу: «Тяніть», і потянули. Коли вже показалась голова козла, то з переляку вони в яму теж стрибнули. До ранку самого сиділи, заїкались. Коли всіх витягли, то довго ще сміялись. Тепер сміються з нас усі гуртом, що ми здружилися у ямі із Ваською, це з бабиним козлом. А я вже думав, що вже так допився, що прямо в самім пеклі опинився.